Старим корумпованим кадрам – ні! Громада Турки не дозволила колишньому очільнику міста повернутися на посаду.
Апеляційну скаргу Касюхнич Юрія Ігоровича залишити без задоволення. А постанову Турківського районного суду Львівської області.
Екс-голова Турки Юрій Касюхнич намагався повернути собі крісло мера через суд. На боці громади у суді виступив активіст народного контролю Володимир Хомин.
Було вирішено, що народний контроль буде брати участь в судовому засіданні. Перемогла справедливість, і в апеляційному адміністративному суді було відмовлено задоволення апеляційної скарги колишнього голови Турківської міської ради.
Місцеві депутати, які на початку року відправили мера у відставку, не погоджувалися з його планами повернення. Місцеві депутати закидають екс-голові міста фінансові зловживання, зокрема під час закупівлі бруківки та піску для ремонту дороги.
Було завищені об'єми, тобто в результаті було на тридцять три тисячі були завищені роботи. І відповідно ті гроші були проплачені.
Приймав окремо сам, без сесії міської ради. Особисте рішення, яке принесло збитки міській раді. От. І це явне, це є доказано, і суд доказав.
І в якій і сума яка?
Мільйон шістсот двадцять шість тисяч.
Відставний мер Турки Юрій Касюхнич звинувачення відкидає. Каже, господарку вів у команді з депутатами.
Була складена тендерна комісія з працівників міської ради, і е, ми на протязі одинадцятого і дванадцятого року подавали тендерні пропозиції. Законних підстав для зняття не, не було і нема.
Тим часом претензії до Юрія Касюхнича озвучують турківчани. Вважають, що вже колишній очільник міста крав у них землю, а господарку занедбав.
Шановний Касюхнич, не відбирайте землю у людей, у померлих людей, тому що є спадкоємці.
Падав дощ, натекло миска по підлозі і тече аж до сусіда на перший поверх.
Чи буде порядок у Турці? Народний контроль завжди стоятиме на боці громади. Галина Якушко, Любомир Дяк. Народний контроль.
Звертайтесь до народного контролю. Телефонуйте нуль вісімсот п'ятсот два дев'ятсот сорок п'ять. Пишіть народ контролює at gmail крапка com.